Вітаю вас, мої любі малята! Послухайте, будь ласка, уважно оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Хто кого веде додому». У дитячому садочку хлопчики-однолітки Василько і Толик. Обом по 5, їхні матері працюють. Коли вони повертаються з роботи, заходять у дитячий садочок. Мати одягає Василька, бере його за руку й каже: «Ходімо, Васильку, додому». А Толик одягається сам, бере маму за руку й каже: «Ходімо, мамо, додому». Дорогу перемело. Є тільки вузенька стежечка серед снігових заметів. Мати Василькова йде по снігу, а син стежечкою, бо мама веде Василька додому. Толик йде по снігу, а мати стежечкою, бо Толик веде маму додому. Минуло 20 років. Стали Василько й Толик сильними, стрункими, красивими юнаками. Якось дуже занедужала Василькова мати. Того самого дня важко захворіла й Толикова мати. Лікар жив у сусідньому селі за кілька кілометрів. А було це взимку. Дорогу замело снігом. Василько вийшов за ворота, глянув на сніг та й каже: «Хіба можна по такому снігові йти?» Постояв трохи й повернувся до хати. А Толик попрямував глибоким снігом до сусіднього села й повернувся з лікарем. А тепер, дітки, дайте, будь ласка, відповідь на запитання. Хто з хлопчиків вчинив справедливо? Чим відрізнялися Василько і Толик?